Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Христе, помилуй.
Христе, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Христе, почуй нас.
Христе, вислухай нас.
Отче Небесний Боже, Сину Відкупителю світу Боже, Духу Святий Боже, Свята Трійце Єдиний Боже, Свята Марія, Царице Францисканського ордену, Святий Йосипе, покровителю укритого життя, Святий Франциску, наш Серафимський Отче, Святий Франциску, посланий церкві для відновлення християнського життя, Святий Франциску, малий у власних очах, але покликаний до великих справ, Святий Франциску, який залишив усе, щоб шукати Христа, Святий Франциску, заглиблений у споглядання таємниць спасіння, Святий Франциску, який полюбив Бога серафимською любов'ю, Святий Франциску, до глибини душі наповнений Духом Христа, Святий Франциску, який заснував на Святому Євангелії відновлене життя, Святий Франциску, котрий бачив Христа в кожній людині, Святий Франциску, котрий закликав усіх до життя вірою та любов'ю, Святий Франциску, котрий прагнув мученичества заради поширення Царства Божого, Святий Франциску, котрий здійснював далекі подорожі заради спасіння заблукалих, Святий Франциску, котрий проголошував світу мир і добро, Святий Франциску, котрий проголошував Євангеліє словом та життям, Святий Франциску, котрий захоплюєш серця своєю простотою та силою Євангелія, Святий Франциску, котрий у всіх створіннях бачив силу та доброту Бога, Святий Франциску, котрий полюбив покору і убогість Христа, Святий Франциску, котрий сповнений радості Духа в усіх переслідуваннях, Святий Франциску, котрий носив на своєму тілі знаки страждань Спасителя, Святий Франциску, котрий пишався лише хрестом Ісуса Христа, Святий Франциску, котрий палав ревністю про славу Божу, Святий Франциску, завжди живий у пам'яті вдячних нащадків, Святий Франциску, славний Отче незлічених духовних синів та дочок, Святий Франциску, могутній заступнику перед Богом.
помилуй нас. помилуй нас. помилуй нас. помилуй нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу.
Господи, прости нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу.
Господи, вислухай нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу.
Господи, помилуй нас.
Молись за нас, святий наш Отче Франциску.
Щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Молімося. Боже, Ти вчинив так, що святий Франциск став подібним до Христа через убогість і покору. Дозволь і нам, живучи за Його прикладом, йти за Твоїм Сином і з'єднатись з Тобою в радісній любові через Христа Господа нашого.